Вас вітає салон AutoMaximum. У нас нове надходження – це Rolls-Royce Ghost дві тисячі тринадцятого року випуску в подвійному окрасі на дуже красивому білому салоні. Головна фішка цього автомобіля – це те, що в ній пробіг двадцять дві тисячі кілометрів. Автомобіль у нас в ідеальнішому стані, максимально збережений для своїх років та шукає свого поціновувача. А тепер давайте розглянемо салон. Салон у нас виконаний з білосніжної напи, дуже красива вишивка ар ар на підголівниках а, самих сидінь. По центру у нас чорний тунель, так само повністю чорна напа. А стеля у нас виконана з тканини, що, як на мене, дуже не typical саме для Rolls-Royce. Класичне Rolls-Royce'івське кермо, яке по сьогоденні ставиться і в нових Калінанах, і в нових Гостах, Фантомах. А, дуже красиво виконана торпеда з поєднанням рояльного лаку та білої шкіряної панелі з прострочкою донизу. В салоні відчувається класика, як на мене, виглядає дуже круто. Ми можемо зробити цю панель абсолютно класичною, це взагалі сховати екран, маючи тільки блок клімату. Салон реально в такому вигляді виглядає максимально класично. Плюс, е, справа від екрану у нас красується дуже красивий годинничок з написом Ghost і двома буквами Rolls-Royce. На задньому ряді відчуваєш себе максимально розкішно, в тебе в управлінні свій центральний екран, монітор, можна вивести мультимедію для цього року з диску, з флешок, підключити навушники. А, на центральній консолі у нас орган управління або лівим, або правим дисплеєм, в залежності від, е, вибраного дисплея. У нас свій клімат-контроль, своя вентиляція, підігрів сидінь, свої попільнички, пам'ять сидінь для заднього ряду та управління шторками боковими та задніми. Автомобіль доступний в лізинг, кредит та розсрочку. За ціною звертайтесь в Direct до наших менеджерів. Повірте мені, ціна вас здивує.